Доброго дня моїм підписникам та глядачам каналу, а також моїм учням. З нічого зробити щось? Ні, неможливо? А давайте спробуємо. Напрямок мого каналу – це мінімум затрат, максимум віддачі. Отже, тема «Гольниця». Урок по трудовому навчанню 5-6 клас. Отже, мінімум затрат – це обрізки тканин, речі, які вже не підходять по різних причинах, наповнювачі, які колись були у подушці чи ковдрі, а зараз можна використати для роботи. Оздоблення – це кружева, гудзики, наліпки, стрічки, шнурочки і так далі. Приступаємо до роботи. Нагадую про техніку безпеки поводження з голкою та ножицями. Сьогодні ми зробимо два типи гольниць. Перша найпростіша, наступна трішки складніша. Для початку нам потрібні такі прилади й матеріали. Горнятка маленького розміру, будь-які, шнурочок або стрічка, невеличкий відрізок тканини, ножиці, пістолет з гарячим клеєм, наповнювач. У мене синтепон вибраний з одіяла, звичайно чистий. А ще голка з ниткою. У мене не було гольниці, тому голка поки що прилаштувалася на шпульці з нитками. Взагалі-то у мене була гольниця, така собі неприваблива, створена за 2 хвилинки. Це горнятко із таким кусочком упаковочного матеріалу, яке вкладається в нове взуття. До речі, в такому матеріалі міцно тримаються голки, можливо, його колись використаємо десь. Я вибираю ось таке подароване мені горнятко і приступаю до процесу роботи. На тканині з виворотнього боку малюю коло. Воно не мусить бути ідеальним, але воно мусить бути більше на 1,5 см від отвору горнятка. Вирізаємо ножицями. Ножиці у мене спеціальні для тканини. Ви можете взяти будь-які, але гострі, щоб легко різали тканину. По краю кола прошиваємо голкою з ниткою, яка складена вдвоє для міцності, і прошиваємо наметовим швом. Далі кладемо всередину тканини наповнювач та затягуємо міцніше кульку, яка утворюється. В кінці зав'язуємо вузлики та прошиваємо нитку всередині між краями тканини так, щоб ми були впевнені, що воно не розійдеться. Приміряємо кульку до горнятка. Якщо все нас влаштовує, то беремо гарячий клей і по бокам клеїмо і вкладаємо кульку. Для оздоблення гольниці я візьму такий собі шнурок і зав'яжу навколо горнятка і зроблю бантик. Так як горнятко само по собі дуже красиве, то я його не буду перевантажувати лишнім декором.
На бантик можна прикріпити дерев'яну намистинку, а у мене є логотип з моїм прізвищем. Ось я його і використаю, заодно він буде слугувати підтвердженням моєї авторської роботи. І якщо я захочу комусь подарунок зробити, таку гольницю, то людина буде знати, хто автор цієї роботи, і тут логотип служить авторським підписом. А тепер приміряємо голки для гольниці. Я думаю, що пряму функцію утримання голок наш виріб оправдовує. Трішки фотосесії і переходимо до наступного творчого задуму, більш складнішого. Для роботи візьмемо банку невеличкого розміру, кружево від платтячка, шнурок для вивішування білизни, можна нитку скрутити в декілька разів, якщо немає шнура, картон та відрізок тканини, а також гарячий клей, ножиці, голка, яка вже має місце в новій гольниці. Відмальовуємо коло розміром таке, як кришка від банки. Вирізаємо. На тканині з виворотного боку прикладаємо вирізаний з картону шаблон і також відмальовуємо коло, але по 1,5 см більше з усіх боків, тобто більшого діаметру. Вирізаємо по контуру ножицями. І, так як в першому завданні, наметовим швом, ниткою, складеною у два рази, прошиваємо по колу. Колір нитки не має значення. Кладемо всередину тканини наповнювач, у мене синтепон, і картон зверху. Стягуємо край ниткою, розподіляємо рівномірно і наповнювач, і складочки на тканині. В'яжемо вузлик та прошиваємо край тканини в довільному порядку, щоб міцніше було. Приміряємо на кришечку. Якщо результат нас влаштовує, то беремо гарячий клей і наносимо на контур та середину кришечки і приклеюємо нашу подушечку. Зі шнура будемо плести косичку. Отже, відрізаємо 3 відрізки шнура довше, ніж окружність кришки. Приблизно приміряємо ніби на 2 кришки. І ще один відрізок рівний окружності кришки. Для більш зручнішого плетіння косички використовуємо прищепку для білизни. Плетемо косичку, а в кінці закріплюємо гарячим клеєм.
По контуру кришки за допомогою клею закріплюємо під самою подушечкою одинарний шнурок. Робимо це все акуратно. Далі по боковій стороні кришки також за допомогою гарячого клею приклеюємо косичку, акуратно склеюємо краї. З невеличкого відрізка шнура формуємо бантик та кріпимо його у місці стику косички, також за допомогою клею. У мене є блюдце з різними гудзиками. Шукаю якусь прикрасу, щоб завершити декорування кришки. Ось така у мене знайшлася штучка. Це фрагмент відламаної сережки. Якраз тут її бракувало. Гарно дивиться. Кришка закінчена, а скляна баночка якось ще не довершена. Для неї візьму кружево. Так як воно зашироке, то приміряючи до баночки, я роблю з нього розмір, який мені зручний. В даному випадку підрівнюю краї, відрізаю по контуру зигзагової лінії посередині кружева. Так само ще докладаю частинку кружева, якого не вистачає, і приклеюю на банку, знову ж таки за допомогою гарячого клею. Ось так виглядає скляна баночка, задекорована кружевом. А тепер найприємніша частина відеоуроку – використати виріб за призначенням. Ось у мене є гудзики, якраз у такій оригінальній гольниці їм місце, а зверху на подушечці розмістимо голки. Я думаю, все вийшло гарно і просто, головне бажання і трішки пофантазувати. Ну і, звичайно, логотип, такий собі своєрідний підпис.
За час відеоуроку ми зробили дві гольниці, простішу і складнішу. Вам, моїм глядачам, вибирати, яка вам більш до вподоби. Я отримала задоволення від своєї роботи і мені дуже сподобався кінцевий результат. Маю надію, що і моїм глядачам теж сподобався такий результат, а для учнів ще корисне завдання, яке по програмі у школі вони вивчають. Звичайно, мене цікавить ваша думка, отож пишіть, діліться досвідом, кладіть реакції. Буду рада коментарям. Гарного настрою та миру в наш час. Тримаймося!